Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill опублікувало достатньо важливу статтю в контексті виборів в Сполучених Штатах Америки протягом 2024 року, і ця стаття є важливою в першу чергу для республіканської і демократичної партії. У чому ж її важливість, зараз коротко ми будемо це обговорювати. Автором статті є Мерріл Метьюз, науковий співробітник Інституту політичних інновацій в Дагласі, штат Техас. Стаття має назву «Метьюз 27. Число, яке має налякати демократів і республіканців». Чому ж це число таке страшне для цих політичних сил? Розпочинаємо відповідний аналіз статті. Число 27 є проблемою як для республіканців, так і для демократів. За даними соціологічної кампанії Gallup, це відсоток дорослих американців, які віднесли себе або до однієї партії, або до іншої. Тобто 27% відносять себе до республіканської партії, так, 27% до демократичної. Ще у 2008 році 36% дорослих американців відносили себе до демократичної партії. У 2004 році 34% людей відносили себе до республіканців. За останні роки демократи втратили 9% від показника 2008 року, а республіканці 7% по відношенню до показника 2004 року, як, власне, наводиться у цій статті. Водночас кількість дорослих американців, які вважають себе незалежними, так, виборцями, які не відносяться до жодної з політичних сил, ця кількість зросла до 43%. І це достатньо вагоме число, і вже можна робити висновок, що, до прикладу, на цих виборах, які мають відбутися у листопаді 2024 року, незалежні виборці будуть мати значну перевагу, так, для того чи іншого кандидата. І, власне, автор Метьюз говорить про те, що Трампу і Байдену доведеться залучати незалежних виборців до власної підтримки, і, власне, вони можуть визначити переможця. Далі соціологічна кампанія відстежує дорослих виборців, так, які відносять себе до незалежних, але готові підтримати чи демократів, чи республіканців. І результати такого дослідження наступні. 45% незалежних виборців готові підтримати республіканців, 43% демократів. І, власне, ця компанія говорить, що за останні роки демократів і їх прихильників було більше, ніж республіканців і їх прихильників. А зараз ця ситуація знову ж таки трішки змінилась, і вона на користь вже республіканців. Далі зазначається те, що оскільки менше людей ототожнюють себе з провідними партіями, так, демократичною і республіканською, вони можуть бути більш готовими голосувати за кандидата від третьої партії, так, або просто пропустити ці президентські вибори. Ну і далі тут наводиться опитування Harvard Gallup Harris Poll, за яким Трамп випереджає Байдена на 7%, але це одне окреме опитування. А я нагадую, що ми аналізували показники рейтингові Байдена і Трампа в контексті зведених опитувань, то там була різниця 2%. І далі видання наводить інформацію, що у подальшому ситуація може змінитись. І, власне, в статті наводяться слабкі сторони Байдена і Трампа. Слабка сторона Байдена – це, звичайно, питання безпеки кордонів. Воно є найбільш критичним станом на зараз. Ідуть баталії в Конгресі навколо прийняття цих нових правил. І це та ситуація, яка може вийти не на користь діючого президента. Але є сильна сторона. Сильна сторона – це економічні показники. І, власне, автор статті говорить, що якщо це правильно доносити суспільству, то ось ці опитування, так, їхні показники, вони можуть вже змінюватись на користь Байдена. Але щодо Трампа теж зазначається, що його показники можуть змінитись, якщо його засудять за кримінальні злочини, так, коли він буде, власне, мати обвинувальний вирок. Тому що зараз ми бачимо, що є кримінальне розслідування, але його рейтинг достатньо високий серед республіканців, і ба більше, ми наводили, що він за опитуваннями випереджає Джо Байдена. Але автор говорить, що ситуація достатньо може змінитися, якщо буде ось цей, власне, обвинувальний вирок. Далі, розширення незалежного виборчого блоку разом з смінним Байденом із проблемами з здоров'ям, який балотується проти Трампа з проблемами в контексті кримінальних розслідувань, робить результати виборів невідомими. Це, знову ж таки, цитата з статті.
Сильно мотивовані республіканці і демократи не зможуть вирішити долю виборів і не вирішуватимуть її. Зростає кількість незалежних виборців, і жоден з кандидатів, тут найголовніше, не робить багато, щоб залучити їх, тобто не прикладають значні зусилля. Хоча, в принципі, кандидати поступово починають розуміти, що це потрібно використовувати. І тут не було зазначено в відповідній статті в контексті переваг Трампа, то я так коротко можу назвати його, знову ж таки, перевага – це от значна така критика адміністрації Байдена, оці такі ідеї щодо повернення до влади і щодо помсти своїм там опонентам, прокурорам, які ведуть ці кримінальні справи. І це якраз затягує його ядерний електорат, так, для того, щоб цей електорат підтримував Дональда Трампа. І, звичайно, це певні проблеми, які існують у Байдена, і Трамп їх, власне, використовує, але це я так трішки додав до відповідної статті, щоб, власне, був баланс слабких і сильних сторін Трампа і Байдена. Отже, якщо загалом проаналізувати цю статтю, можна зробити короткий висновок, що незалежні виборці будуть відігравати велику, якщо не ключову роль в контексті обрання президента Сполучених Штатів Америки. Кількість дорослих виборців, які підтримують або одну, або іншу партію, вона зменшилась. І тут потрібно зрозуміти ще одну річ. Говорять про третього кандидата, який може набрати достатню кількість голосів, але, до прикладу, не перемогти у 2024 році. То тут потрібно розуміти, що ситуація з третім кандидатом, третій кандидат, третя політична сила, вона може бути кардинально іншою в 2028 році. Так? Тобто, якщо показники прихильників республіканців і демократів будуть далі знижуватись, то такий третій кандидат, до прикладу, у наступних виборах може мати значні шанси на перемогу. І тут, власне, демократам і республіканцям потрібно це враховувати в контексті побудови виборчої стратегії, в контексті перегонів. Ось це така достатньо цікава, змістовна стаття Мерріла Метьюза в контексті виборів 2024. Я у подальшому буду давати ще такі достатньо цікаві аналітичні матеріали, так, у переміжку з подіями, які відбуваються в США, так, для того, щоб ми ще аналізували певних там вчених, науковців, політологів з Сполучених Штатів Америки є достатньо цікаві матеріали, які заслуговують нашої уваги. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!